Чотирнадцятого серпня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року російська імператриця Катерина Друга видала маніфест, яким офіційно ліквідувала запорізьке козацтво. Він мав назву «Об уничтожении Запорожской Сечи и о причислении оной к Новороссийской губернии». Насправді маніфест вийшов уже за фактом. Січ знищили ще п'ятнадцятого червня. Ця варварська акція відбулася одразу після того, як запорожці допомогли Москві перемогти в російсько-турецькій війні. Повертаючись на північ, росіяни віддячили козакам. Потужне військо взяло в облогу невеличкий гарнізон, який утримував Січ, поки більшість козаків воювала. Січовики склали зброю. Тоді росіяни зруйнували всі укріплення та будівлі, а документи українського війська захопили та вивезли до Петербурга. Старшину засудили до каторги, а кошового Петра Калнишевського ув'язнили в Соловецькому монастирі. У своєму маніфесті Катерина констатувала, що Запорізька Січ вконець розрушена, та заявила, що саме назва запорізьких козаків має зникнути. На землях, які підступно відібрали в козаків, отримали володіння фаворити та наближені імператриці. Ці території вона назвала Новоросією. І ця назва краденого досі не дає спокою російським загарбникам.